Я занадто маленька або існує так багато бізнесів. Ми захищаємо їхню електронну пошту, захищаємо їхню мережу, моніторимо і сповіщуємо. Кожен клієнт різний.
Ласкаво просимо на Klik TV, де ми говоримо про ваші IT-проблеми від технологій до безпеки, ділимось нашими найкращими порадами і хитрощами для кращого IT-досвіду. Мене звати Поліна, і передусім прошу, не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал.
Сьогодні ми тут з Карен Вайс. Вона наш старший радник з рішенням в KlikSolutions, і ми будемо говорити про безпеку та захист вашого бізнесу. Привіт, Карен, як ти?
Все чудово, дякую. Як ти? Все добре.
Дякую, чудово. Що ти любиш робити у вільний час?
Ого, справді захоплений сезоном лиж. Сподіваюся, цього року зможу покататися, але ми багато ходимо в походи і насправді дивимося нові будинки.
Це неймовірно, чудово. Чому кібербезпека така важлива сьогодні?
Кібербезпека – це щось таке, до чого багато компаній не ставляться так серйозно, як слід. І це нормально. Зараз для багатьох це велика зміна, щоб усвідомити, що це важливо для збереження бізнесу, захисту клієнтів і продовження діяльності. На Qlik, на щастя, ми це усвідомлюємо і інтегруємо в усі аспекти нашого співробітництва з клієнтами. І переконуємося, що ми не просто захищаємо їх, але також захищаємо їхніх клієнтів у свою чергу.
Чудово. Чому організації сміливі?
Багато хто не усвідомлює, що є зловмисники, які фінансуються державними організаціями. Ви знаєте, це їхня кар'єра, це дійсно ціла індустрія. Тож, хоча багато компаній можуть думати, що вони занадто малі, існує так багато бізнесів, які шанси, що нас атакують, вони не розуміють, що шанси насправді дуже високі, тому що ці зловмисники не націлюються лише на одну компанію, вони можуть здійснити атаку, яка спрямована на сотні. Ну, якщо з 10 тисяч електронних листів один чоловік натисне на фішинг-лінк, цього достатньо, і вони отримують такі винагороди, що ми не лише навчаємо, але й знімаємо з клієнта зайві обов'язки, щоб їм не доводилося про це міркувати, бо захищаємо їхні кінцеві точки, електронну пошту та мережу. Здійснюємо моніторинг, щоб вони могли зосередитись на своїй роботі, знаючи, що Klik їх підтримує.
Які аспекти вашої кібербезпеки?
Багато компаній не усвідомлюють, що це постійна практика, якої вони повинні дотримуватися. Так само, як ви чистите зуби кожні 6 місяців або повинні відвідувати лікаря щороку, ви повинні стежити за оцінками вашої кібербезпеки.
Сканування на вразливості, тестування на проникнення. Як постійно змінюється середовище, так само постійно змінюється економіка і ці загрози, які використовують актори, намагаючись зламати ваш бізнес. Тому це сфера, де потрібно зрозуміти, що немає єдиного рішення, яке вирішить усе. Потрібно застосовувати багатопрофільний підхід. І саме тому ви співпрацюєте з Flex Solutions, бо ми робимо це для вас.
Як ми можемо зробити їхній бізнес безпечнішим?
Перший крок – просто поговорити з нами. Заплануйте цю розмову.
Я люблю.
Знаєш, просто зрозуміти, яке у них середовище, коли вони мають це в наявності.
Щось, що Klik робить, це оцінка IT, і це дійсно допомагає нам отримати керівні принципи щодо того, де повинна початися розмова. Як тільки це відбувається під час нашого процесу впровадження, коли клієнт дійсно починає взаємодіяти з нашою командою і повністю використовувати наші послуги, тепер ми маємо навіть більше розуміння про те, які їхні щоденні вимоги і які нюанси. Кожен клієнт різний, тому деякі загальні речі, які ми робимо, це MFA, багатофакторна аутентифікація. Знаєте, впевнившись, що ми налаштовуємо жорсткий антивірус АВ і також моніторимо їхню мережу. Якщо щось трапиться і цей пристрій здається не в порядку, то ми вилучимо його з мережі, щоб він не міг скомпрометувати решту їхніх систем.
Ми надаємо точковий захист та уважно здійснюємо моніторинг, щоб, якщо щось станеться, це не було критичним і руйнівним для їх операційної діяльності.
Дуже дякую, Марто.
Звичайно, дякую. Дякую. Дякуємо, що були з нами сьогодні та дали нам і нашим глядачам поради, як ми можемо покращити їх знання.
Радий допомогти.
Якщо ви хочете отримати більше інформації про кібербезпеку або інші наші послуги, будь ласка, звертайтесь до нас за адресою info@klik.solutions або натисніть на посилання нижче. Дякуємо за перегляд. Будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш YouTube канал. Дякуємо. До наступного разу. Бувайте!